У мене з року в рік кочує одна мрія – це повернутися додому, в Крим. І мені здається, що цього року я як ніколи близька до здійснення цієї мрії. Тому ті плани, які я собі будую на 23-й рік, вони пов'язані з тим, що я побачу український прапор в Криму поряд з кримськотатарським прапором, поїду додому до батьків в Керч і багато чого іншого, але про це не в ефірі. Тобто ці плани про те, що справедливість, вона відновиться, українська нація відновить свою територіальну цілісність, а мій народ, кримські татари, відчуватимуть себе на своїй землі, в свободі і гідними власниками цієї землі. Це серйозна дискусія, яка сьогодні триває в суспільстві українському. Мені здається, це правильний рух. Я абсолютно щиро вірю в політичний союз українців і кримських татар. Мало того, я це інвестую дуже багато часу, і я як людина, або я як посадовець є уособленням такого союзу, що кримські татари є частиною української нації, і, власне, наше майбутнє є спільним. І наше майбутнє має бути цивілізованим, прозорим, демократичним, яке буде гуртуватись навколо спільних цінностей. А це є свобода. Бо мені абсолютно видається, навіть дивлячись на історичний контекст, і український народ, і кримськотатарський – це не рабські народи. Це народи, які за свободу воюють, готові воювати і готові боротись. І, звісно, оскільки ми на сьогодні ставимо питання деокупації Криму, головне питання, яким чином буде деокуповуватись Кримський півострів, оскільки ми запускали дипломатичні ініціативи, як Кримська платформа, ми не відмовляємось від продовження цих механізмів, але оскільки Російська Федерація вдалась до наступної фази своїх брутальних кроків, да, сьогодні воюючи з Україною, обстрілюючи наші міста, то питання деокупації Криму військовим чином теж стоїть, скажімо, актуально перед керівництвом держави. І, звісно, це питання, яке ми всі задаємо собі. І мені здається, що ми також маємо відверто собі відповідати на це питання, що в разі, і якщо Збройні сили України увійдуть в Кримський півострів, яким чином буде відбуватись деокупація? Мені здається, я теж не буду зараз глибоко занурюватись, да, але хай кожен інтерпретує ці слова по-своєму, коли Збройні сили України увійдуть в Крим, серед яких будуть і багато кримських татар, які сьогодні служать за вільну Україну і воюють за вільну Україну, що кожен з представників нашого народу теж має робити висновки і діяти відповідно. Хай кожен це інтерпретує по-своєму.
Я вірю в свій народ. Я є частиною народу, який не сповідує рабську філософію. І мені здається, що оскільки наш народ багато сторіч бореться за одне право жити вільно на своїй батьківщині, і сьогодні ми бачимо апофеоз цієї війни, да? На жаль, такої трагічної, на жаль, такої, яка забирає багато життів і може забрати багато життів, з невідомим майбутнім поки що, да? Ми можемо тільки планувати і бачити або продумувати багато сценаріїв, але питання боротьби за вільний Крим ще попереду. І мені здається, що наш народ теж має бути частиною цієї боротьби, безпосередньою, тому що без нас звільнення Криму не відбудеться, і це те, що мають наші співвітчизники усвідомлювати. І тому, коли я робила б такий посил, да, в Крим до свого народу, це те, що ми знаємо, хто ми такі. Ми знаємо, що ми сповідуємо свободу, і ми знаємо, що ми маємо за неї боротись. Бо якщо ми не будемо цього робити, ми не зможемо відчувати гідно себе на своїй землі. В Криму я вважаю, що ми гідно тримаємось. Тобто, в принципі, ознаки ненасильницького опору, які сьогодні ми бачимо, через які сьогодні політичні репресії відбуваються, відбувалися всі ці роки з 2014 року, да? Імунітет нашого народу від всього того, що пов'язано спочатку з імперською Росією, потім з радянською Росією, сьогодні з путінською Росією, теж є в нас. І це теж дуже важливий, вагомий такий елемент цієї боротьби. І да, готуватись емоційно, морально до подій, які можуть відбутись ближчим часом. Тому що Україна, коли заявляє, що має відновити територіальну цілісність і суверенітет, також має на увазі і Крим. І сьогодні Володимир Зеленський, наприклад, на конференції послів, яка в нас відбулася буквально нещодавно, він дуже чітко сказав, я задавала запитання про Крим, і він абсолютно чітко сказав, що тут ніяких торгів по Криму не може бути і для української нації, і для вищого політичного керівництва держави. Тема Криму, вона не те, що закрита, вона, в принципі, не обговорюється. Крим є Україною, і, власне, наша боротьба сьогодні буде в тому числі і є сьогодні за Крим, єдине, що на інших поки територіях, які ми деокуповуємо, але черга Криму теж настане. Це складне питання, так само і моя сім'я не є виключенням, да, мої родичі не є виключенням. Кожен для себе самостійно обирає шлях. Звісно, є різні рекомендації сьогодні від, наприклад, Головного управління розвідки, да, які радять, як діяти в разі, якщо ви були мобілізовані. Були заклики від Меджлісу кримськотатарського народу, які є голосом народу. Мені видається, що мобілізація, вона є цинічним кроком. Ми бачимо, що намагаються диспропорційно втягувати кримських татар в російську армію. Мені видається, необхідно уникати за можливості того, аби бути в російській армії. Абсолютно різними всіма можливими шляхами уникати потрапляння до лав російської армії з різних причин. Тому що, по-перше, це є, ми розуміємо, що Російська Федерація до людей ставиться просто як до ресурсу. Ніколи російська армія і російська держава не буде турбуватися і дбати про людей. Це люди і наші мають усвідомлювати, що їх просто будуть використовувати. По-друге, сьогодні йде величезна боротьба, я би сказала, світова боротьба за світоустрій демократичний, до якого ми хочемо приєднатися або частиною якого ми хочемо бути, на відміну від Російської Федерації, це водорозділ. Да? І мені здається, що кримські татари теж мають усвідомлювати, на якому боці вони мають бути і хочуть бути. І третє, це оскільки Крим є сакральним для кожного з нас, і ми хочемо всі жити у вільному, мирному Криму, але для того, очевидно, щоб жити в такому Криму, ми маємо воювати і боротись. Мені зараз важко планувати настільки далеко. Мені здається, що всі ми живемо одним днем наразі. Ну, об'єктивно, я думаю, і колеги-журналісти, і всі, хто дивиться зараз або буде дивитися це інтерв'ю, і хто живе в Україні, розділяють, скажімо, підхід «живемо одним днем, однією миттю і розумінням, що якщо сьогодні ми прокинулися і все гаразд, то і на цьому слава Богу. Да? Я, відверто кажучи, я кожного дня, коли молюсь Всевишньому, я дякую за все, навіть за абсолютно базові речі, що я можу спати в ліжку теплому. І це серйозно величезна подяка за те, що я маю таку можливість. Що буде завтра, складно казати, в тому числі в професійному тлі, але однозначно мені здається, що коли Крим буде деокуповано, і моє життя, і професійне життя так чи інакше буде пов'язане з Кримом.